Стучится в двери уж Новый год, сверяемся по часам.
Игра любимая принесет сюрпризов охапку нам.
В бою все станут вдруг чуть добрей, и для поздравлений чат.
А для любимых родных людей вживую они звучат.
И Новый год, свет фейерверков яркий, куранты в полночь вновь пробьют. Близким дарите вы подарки, ну а себе баталий жарких.
С друзьями лучшими в бою, с друзьями лучшими в бою.
Каким он сложится Новый год и каждый из новых дней.
В душе вдруг чьей-то растает лед и станет на миг теплей.
В карьере, в жизни успешным стать, все будет на высоте.
Ведь главное руки не опускать, стремиться к своей мечте.
Новый год, свет фейерверков яркий, куранты в полночь вновь пробьют. Близким дарите вы подарки, ну а себе баталий жарких.
С друзьями лучшими в бою, с друзьями лучшими в бою. С друзьями лучшими в бою.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зіграти у World of Tanks Blitz, та як моє відео попереднє набрали уже сто лайків. Сьогодні я хочу зіграти за радянського танка. Він у мене вже прокачаний до четвертого рівня, а я хочу його прокачати до п'ятого. Ви бачите, як він у мене виглядає? Він швидкий. Але потім я буду його прокачувати, він буде повільний, а потім я його далі буду прокачувати, йому мотор купляти різний. І він стане з часом також швидкий.
Ну, японський танк також швидкий, але мені почав вже подобатися більше радянський танк. Не знаю чому, але хочу його прокачувати. Я бачу ворога. Потрібно заїхати за якийсь камінь і стріляти в нього ззаду, щоб він мене не бачив. Так, їхати вперед. Я його бачу, чекаю, поки він вийде. Можна і трохи до нього під'їхати, але думаю, цього робити не треба. Бо поки я за каменем, мене ніхто не бачить. Тут інші танки. Треба бути дуже обережним, щоб вони мене не побачили. Трошки під'їхати і цілитися в них. Я бачу їх, що вони також за цим камінням сховалися. І, можливо, трохи навіть треба буде під'їхати, обернутися. Один танк об'їжджає це каміння, за яким я стою. Потрібно мені також обернутися і стріляти в нього, поки він мене не бачить. Ось він, стріляю в нього. Я в ньому збив гусеницю. Він дуже сильно стріляє. Під'їжджаємо. У мене зарядився патрон. І зараз я в нього буду стріляти. Я в нього стріляю і заходжу за огорожу, щоб він мене не бачив. Знову зараз буду стріляти. І заходжу за огорожу. За цей камінь. Ми його зараз із моїм напарником переможемо. Ми його вже знищили. Уже двох їхніх танків знищено. Далі бачу ще одного танка. Стріляю в нього. Добре, що він не помічає. Обертатися треба. Якийсь бік, навіть не знаю, куди їхати. Давайте будемо стріляти в цього танка. Стріляємо в нього. І ми його зараз, надіюся, також знищимо. І переможемо цю команду. І ми його також знищили. Далі їдемо шукати інших танків, наших противників. Я бачу вже одного скрізь камені. Він їде до нашого танка, але його вже знищили також. Я їду і бачу інших танків. Ось, наприклад, цього. Під'їжджаємо сюди, він нас би не мав побачити. І стріляємо в нього, поки він нас не бачить. Далі потрібно знов заїхати зараз на цю гору. І знов стріляти в нього, чекати, поки він вийде з цього дому. Він заїхав за нього. І я не можу у нього стріляти. Тепер він кудись вниз спустився. Але я в нього попав. Він мене не бачить, але тільки що він мене побачив. Мені показує лампочка, що він мене побачив, яка розташована на горі. Зате я бачу іншого танка. Їх залишилося троє, а нас четверо. Надіюсь, все-таки я на перемогу.
Так, дивимося, де вони. Потрібно виїхати від цього каміння, якось обернутися. І йти до цього танка. Їхати. Їдемо вперед. Їдемо вперед до нього. Бачимо, що в нього залишилося мало здоров'я. сто тридцять дев'ять. Тепер вже сорок два. І ми його зараз знищимо. Але мені цікаво, де залишився останній танк? Та як казав, ми його знищили. Останній танк потрібно використовувати якийсь радар, щоб його бачити. Бо на карті його ніде не видко. Навіть і не знаю, куди з'їхати по цій карті, дивитися, де він. А саме найкраще — це їхати його шукати. І заїжджати там, де прапор розташований на карті. Це точка, яку потрібно захопити. Якщо ти в ній захопиш її, дійде до ста шкала, тоді ти переміг, навіть якщо ти не виграв всіх танків, не знищив їх. І я так і зроблю. Він буде їхати сюди, щоб зробити так, щоб ми не захопили цю точку, цей прапор собі білий. І ми їдемо, ми навіть заїхали на якісь машини. Цікаво, вони можуть руйнуватися. Треба мені головне виїхати, а тут як тяжко виїжджати з них. Зараз мені потрібно обернутися. Виїхати із цих машин. І захоплювати цю точку. І дивитися, де мій ворог. Моя команда тим часом їздить, шукає його, і я його бачу. Я його також на карті бачу вгорі. І через стіни. Хоча я звідси виїжджати не буду, щоб захоплювати цю точку, він зараз сам до мене приїде. Я вже захопив сорок чотири відсотки бази. І ми виграємо, коли ця шкала дійде до ста відсотків. Навіть якщо не знищимо цього танка. Тим часом я хочу під'їхати ближче, може я під'їду якось, але тут ці машини, вони мені постійно мішають. Я не можу ніяк проїхати, я застряг в них. Що мені треба робити? Напевно, що так, бо я вже зміг ніби з них виїхати. Тим часом я дивлюся, де він під'їжджає сюди. І тут я бачу свого союзника. Він стоїть біля мене. Я цілюся в цього танка. Прицілююся. І зараз буду в нього стріляти. Стріляю в нього. Він мене побачив. Але ми його зараз переможемо. Стріляю в нього.
І ми захватили цю базу. І ми перемогли. Мені цікаво, що мені зараз дадуть за перемогу. Можливо, якісь бонуси, срібні монети дали мені. І я вбив одного танка. Я виконав одне завдання і надіюсь, за нього мені щось дадуть. Я відкрив якийсь бокс чи сейф, кейс. Але ні, тут нічого немає. Хоча є якась нагорода в мене. Мені дали якийсь значок. І цього значка можна повісити на аватарку. Мені сподобалось грати цим танком, але я також хочу зіграти і японським. В японському танку перевага те, що він дуже швидкий. І він також постійно влучає в ціль. І ми вже заходимо у бій. І зараз подивимося, яка у нас буде карта. Карта у нас називається Рудник. І зараз я бачу список моїх противників, і також моїх тімейтів, мою команду, і також різні їхні танки. Зараз ми саме перше будемо їхати вперед. Ховаюся за одну огорожу, це цей камінь впереді. Я з нього постійно ховаюся, там є кущі, і за них мене не видко, і я так стріляю в інших. У мене є така тактика стріляти, грати. Ну, ми заїжджаємо за нього і дивимося, де всі інші танки. Я вже їх бачу. Вони десь там далеко. Вони сюди ніби не їдуть, так можна дивитися на них. Ось тут є кущі. І зараз будемо приближувати і дивитися, де вони саме. Я навіть бачу, вони валять дерева. Ось один із них, треба стріляти в нього. Я в нього стрільнув. Але, на жаль, я його ще не знищив. О, ні, я поїхав вперед! За цією огорожею. Потрібно зараз звертатися назад, бо я хотів його догнати. Я бачу цього танка, стріляю поки що в нього і зараз буду вертатися за цю огорожу. Але перед тим потрібно виїхати звідси. Одного вже знищили, нашого і їхнього. Стріляємо в цього. І від нього відбився мій патрон. Але все-таки я влучив в нього. В одного із них два хп. Дуже мало здоров'я. Але, на жаль, я в нього не влучив. Він від'їжджає назад. Але я стріляю. І я в нього влучив. Я його переміг, виграв. Знищив цього танка. Тут є також ще один із них.
Вони пошкодили мені гусениці. Потрібно зараз щось робити, включати противогаз, затискати, щоб тушити їх. Бо вони дуже повільно рухаються, а я йому взагалі їх знищив, ці гусениці. Він деякий час зараз не зможе рухатися. І я одного танка також знищив. Надіюся, зараз цього другого знищити. Він від'їжджає назад, бо в нього мало здоров'я. Я під'їжджаю до нього. Хочу його знищити. І я стріляю в нього, я його знищу. Я виконав також якесь завдання. І їдемо вперед. Я вже бачу якогось одного танка. Ось він ззаді мене, а я думав, він впереді. Але зараз, надіюся, моя команда швидко його виграє. І ми його перемогли. І ми вже другий раз виграли цих всіх танків. За японського танка також дуже круто грати. Я в ньому також перемагаю. Ми виграли і нам навіть дали якусь нагороду. Можливо, якийсь кейс? Чи що? Мені дали цей кейс. Я його відкриваю. Але зараз я все-таки буду грати за радянського танка. Тому що мені з нього також подобається грати, і я його сьогодні хочу прокачати до четвертого рівня. Зараз будемо заходити. Перше забираємо якісь нагороди, які тут є. І відкриваємо цей кейс. Хоча мені з нього майже нічого не випало. Якийсь сертифікат. Ну, нагород більше ніби ніяких немає. Зараз знову будемо грати за радянського танка. Вибираємо його і заходимо за нього у бій. Ми будемо грати на карті Міраж. Це карта там, де повно пісків. Тут відкрита місцевість і видко інших танків. Ось ми бачимо мою команду. І зараз будемо їхати вперед. Готуємося через дві секунди. Ми вже їдемо вперед. Поки що їх не видко. Нікого немає. Саме перше, я думаю, ми будемо їхати через ці піски і захоплювати точку. До цього прапора під'їдемо. І там уже побачимо інших танків, де вони є, бо поки що їх не видко. Навіть не знаю, може вони всі на базі або кудись поїхали. І я починаю її захоплювати. І ось тут я бачу танк. Їх аж тут двоє з боків. Одного стріляємо, але я в нього не влучив.
Далі трохи від'їжджаємо назад, щоб він мене не бачив. Так, під'їжджаємо, де він, дивимось. І тут я бачу, що хтось з мене стріляє. Хто це такий? Це ворожий танк. Я також в нього стріляю, але я чогось не попадаю в нього. Треба від'їхати від нього, щоб він мене не бачив. Можливо, ці коробки. Але зате ми поки що стоїмо на місці. Він мусить під'їжджати до нас, бо я захоплюю базу. Коли її повністю захоплю, він нічого не зможе з цим зробити. Тим часом він від'їхав кудись. Я бачу інших танків. Я стріляю в нього. І нарешті я вже в когось хоча б попав, бо ніяк не міг ніяких танків попасти. А зараз попадаю. І ще один танк. Так, головне стояти деколи можна на місці і розстрілювати їх. Головне, щоб вони тебе не бачили. Тоді ти зможеш так виграти їх. Ось мій танк, він їде сюди до них. Але їх дуже багато, тому вони можуть його розстріляти швидко. Так, дивимось, де вони. Мої танки сюди під'їхали. Вони за цими пісками. Кудись донизу поїхали. І мене якийсь танк побачив. Треба обертатися, дивитися, де він. Бачу ще одного, якого вже вбили. По боках є танки. І вони уже сюди їдуть. Я бачу їх. Потрібно зараз не стріляти, щоб вони не захопили цю точку. Не знищили мій танк. Стріляю в нього. Я одного вже виграв, знищив. Також зараз другого треба буде знищувати. Я навіть виконав завдання. Стріляю ще в іншого. Але я не попав, але ми все-таки виграли. А зараз я прокачаю цей танк до п'ятого рівня. І за нього зіграю. Подивлюся, чи він крутий, як за нього грати. Також ще трохи його прокачаю. Я прокачав йому швидкість і заходимо за цього танка в бій. Він так круто виглядає. І він трохи швидший став, бо спочатку він дуже повільний. І зараз у нас буде починатися бій. Як ви думаєте, цей танк буде сильним? Він дуже броньований на перший погляд. Мені здається, так воно і є. Він має аж шістсот тридцять броні. Ну його буде тяжко пробити, але якщо багато танків нападе на нього, тоді це зробити буде легко. А зараз я буду їхати вперед, дивитися, де ці всі танки. Поки що я бачу, що вони впереді мене. Їдемо вперед. Дивимось, головне, щоб вони мене не бачили. Ніби поки що не бачать. Під'їжджаємо. Навіть зближуємо трохи, зараз будемо дивитися до них.
Ну, вони поїхали тільки всі в одну сторону. Тут також мої союзники сюди поїхали. Надіюся, вони мене не побачать. Але хтось із них вже мене побачив. Треба дивитися по сторонах, може вони десь ззаді мене. Може бути, якийсь один танк поїхав. Але ми вже їхнього одного танка знищили. А вони ще наших танків ніякого не знищили. Їдемо, вони за цими вагонами. Один із них, я бачу його. Стріляю в нього. Я в нього влучив, і ми його з моєю командою знищили. Також бачу ще одного. Стріляю в нього. Але я не влучив. І тут бачу, моя команда під'їхала. І напевно, що вона зараз його знищить. Швидше, чим я. Їх залишилося тільки троє. Дивимося з цими вагонами. Вони ховаються там. І одного майже вже знищили. Його вже виграли, перемогли. Я стріляю в цього танка і знищую його. Ура! Ми перемогли його! Всім дякую, хто дивився це відео. Всім удачі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім удачі, до нових зустрічей!
Забери пьяную домой, завтра мне будет стыдно. Забери пьяную домой, только не ругайся сильно. Забери пьяную домой, делай со мной все, что хочешь. Забери пьяную домой, да, этой ночью, да, этой ночью, да, этой ночью. Мой пароль, апероль, смоки айс, фейс контроль. Ты не жди меня, я буду поздно. Пьяные смс, мой сигнал СОС. И у тебя ко мне потерян доступ. Танцевать я буду долго-долго, хоть на ногах стою я еле-еле. И во мне всего так много-много, но я к тебе хочу на самом деле. Забери пьяную домой, завтра мне будет стыдно. Забери пьяную домой, только не ругайся сильно. Забери пьяную домой, делай со мной все, что хочешь. Забери пьяную домой, да, этой ночью.
Этой ночью. Этой ночью. Посмотри и заблудись, мои сторис лабиринт. Удалить и забыть, удалить и запить. До себя я накручу, позвоню, но промолчу. Мой косяк, сори, зай, приезжай, забирай. Танцевать я буду долго-долго, хоть на ногах стою я еле-еле. И во мне всего так много-много, но я к тебе хочу на самом деле. Забери пьяную домой, завтра мне будет стыдно. Забери пьяную домой, только не ругайся сильно. Забери пьяную домой, делай со мной все, что хочешь. Забери пьяную домой, да, этой ночью.